Шкільна ліга з регбі. У Львові відбувся завершальний етап змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги серед учнів. Під час підготовки до заходу вони відвідували майстер-класи з регбі п'ять та тренувались на уроках фізкультури під наставництвом вчителів. Тут на стадіоні панує ігрова атмосфера і діти відчувають дух змагання. Загалом у турнірі брали участь більше сотні учнів. Переможцями у фінальному змаганні стала команда «Престиж». Учасники діляться враженнями від гри та розповідають про те, як готувались до змагань.
Мені дуже сподобалась особливо остання гра, коли мені вийшло занести останній золотий м'яч і ми взяли перше місце.
Готувалася дуже довго. Е, правда, у нас нема спортивного залу, і ми на дворі під дощ під всюди тренувалися. А дуже нам е, повезло з тренером, дуже йому дякую.
За словами вчительки з фізкультури команди переможниці, після звитяги вони продовжать підготовку до змагань в наступному році.
Фінал був непередбачуваний, тому що е, дуже важко, інтрига була дуже довго, але все ж таки останній е, е, занос, він був таки дійсно важливим і приніс перемогу нашій команді. Звісно, команда буде далі готуватися, буде далі працювати. Надіємося, будемо надіятися знову на перемогу.
Після запеклої боротьби всі учасники повертаються додому з пам'ятними медалями й дипломами про участь у грі. І вже незабаром школярі розпочнуть підготовку до чемпіонату України в наступному році.
Від організаторів. Друзі, сезон
До слова, такі змагання вже є традиційними для регбістів. І з кожним роком організатори намагаються збільшити його масштаби. Адже вважають, що попри все, спорт в Україні має жити.
Для нас було важливо, щоб цей вид спорту себе гарно показав, тому що це таке дуже круте поєднання фізичної підготовки і інтелекту, тому що тут треба думати, швидко приймати рішення. Це не про спорт вищих досягнень, це навіть не про масовий спорт. Сама філософія – це закохати дітей в спорт як в явище.
Ми для того і воюємо, як нація відбуваємося, коли ми вкладаємо і душу, і кошти в спорт, в культуру, в освіту. Ми це, ми це власне, і зберігаємо. Ми це, власне, за це воюємо і це захищаємо.
Окрім того, за словами організаторів, вони вдячні, що завдяки військовим діти мають можливість стати учасниками подібних заходів та спробувати свої сили. Софія Фенко, Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.